Ну, наші партнери, ну і, зокрема, з тими, з якими я там представниками спілкувалася в наших етерах, вони вказують на те, що роботи насправді ще багато. Ну, законодавчо, ви теж кажете про те, що законодавчо ми можемо зробити, ну, ухвалити технічно законодавство можливо, але його реалізація на практиці, тому що НАБУ в нас працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. З'явилася САП, пізніше з'явився Вищий антикорупційний суд, буквально там кілька років тому. Але, тим не менше, такого результату, який би там сказали, що от Україна там майже викорін... викорінила, майже поборола корупцію, його немає. Бо в нас, у нас і менталітет наш, наш підхід і до побутової корупції, починаючи з неї і до топ-корупції, ну, толерантний. Ну, я би сказала так, тому що чиновники часто густо, які приходять до влади, вони починають там гребсти собі по кишенях. Мені тут одразу згадується там цитата із статті Шустера, яка так наробила розголосу і наробила нам теж тут багато розмов про те, що крадуть як востаннє, начебто завтра не настане. Ну і ми ж теж бачили, як і корупція в Міноборони, вона теж була, які були непрозорі закупівлі, які були неякісні закупівлі для наших військових, зокрема і про форму йдеться, і про бронежилети йдеться, і вже не кажучи по яйця по сімнадцять гривень. Але коли ми самі це ось тут в мізках зможемо це все викорінити і позбутися цього бажання хапати собі по кишенях, як востаннє живемо.
Ну, давайте одразу говорити про те, що а, відсоток корумпованих чиновників достатньо невеликий. А, єдине, як і дурні, вони розставлені дуже вдало, так, тобто на тих потоках, де справді можна хапати. Тому а, в переважній більшості я би не сказав, що в українців є якийсь там ген корупції, чи ми ментально схильні. А корупція працює в тій, в тій державі, де влада не настільки ефективна, щоб задовольняти потреби громадян у розумний і ефективний спосіб. Звісно, якщо, умовно кажучи, в нас влада там а, кошмарить бізнес, то легше порішати, щоб не було перевірок, ніж доводити твоїй же владі, що ну, насправді ти не колаборант, не там ухилянт, не хтось. Та, тобто презумпція винуватості бізнесу, ну, явно породжує спокусу давати хабарі. І тут нам треба не лише боротися з корупцією, а створювати середовище, де її не буде потрібно. І тут нам, ну, якби в поміч діджиталізація. А, нагадаю, які були проблеми з видачею закордонних паспортів і наскільки зараз ця сфера не те, що прозора, ну, а фактично взагалі, ну, там немає місця для корупції, тому що все, все фактично без людського втручання. Так? От. І таких речей можна і треба робити достатньо. А в даному випадку Україна навіть має позитивні речі, які вона показує світу, яку беруть на озброєння. Я вже не кажу те, що а, Антикорупційна інфраструктура, яка створена в Україні, зараз є прикладом і для Грузії, і для Молдови, і для інших країн, теж кандидатів в Європейський Союз. От, а питання втілення, так, воно потребує час. Питання заміни політиків тими, хто, ну, якби не буде йти красти, не буде йти шукати оцих потоків, ну, тут відповідальність, ну, в принципі, і нас як суспільства. А давайте якось розвивати свою політичну партію і не обирати вчергово тих людей, яких потім будуть, як, наприклад, зараз пана Дубневича, та, якого обрали на мажоритарному окрузі в на Львівщині, та як будуть шукати там по закордонах для того, щоб він просто дав свідчення в суді. Тому, ну, шлях непростий, але, чесно кажучи, дуже багато в чому завдяки нашим Збройним силам і тій ситуації, яка зараз є в країні, ми рухаємося надзвичайно швидко. Навіть якщо брати ті терміни, по які ми подали заявку на вступ, і ми зараз вже маємо перше рішення стосовно початку переговорів, так, поки що не політичне, поки що лише від Єврокомісії в грудні будемо чекати рішення Ради Європи, але це всього лише рік. Інші країни до цього йшли часто роками, навіть більш розвинуті, ніж ми. Тому в нас є унікальний шанс. Українці не є менш чи більш, чи там занадто корумповані, якщо порівнювати з іншими країнами, які були на тому самому етапі розвитку, що і у нас. Так, війна нас відкидає в багатьох процесах. Але якщо ми захочемо, українці вже неодноразово показували, ми можемо будь-що, навіть примусити нашу владу відкрити декларації вже і зараз, не відкладати на рік і зібрати під це там вісімдесят тисяч в умовах війни підписів за менше ніж три дні, це можливо. Тому суспільство хай контролює. А стосовно побутової корупції, досвід переважної більшості країн показує, що спочатку мінімізується топ-корупція, тобто по телевізорах, в засобах масової інформації не обговорюється кожна третя справа, як чиновники щось зробили не так. Тоді, в принципі, і у людей з'являється враження, що в межах закону жити можна, і не обов'язково, йдучи в державний орган, одразу мати з собою там додаткових дванадцять а, сотень гривень чи тисяч гривень для того, щоб давати хабаря. Тому ми на шляху, лише від нас залежить, як ми швидко його будемо проходити. Так, є дуже жорсткі опоненти, на жаль, як я вже згадував, там Татаров, Шурма, навіть на рівні Офісу президента вони є. Але ми з цим теж вміємо справлятися. Тому а, боротьба триває, от, багато зроблено, але щоби цей процес був незворотнім, ще доведеться попрацювати.
Пане Ярославе, дякую вам за ваші роз'яснення, дякую, що долучилися до нашого етеру. Ну, будемо чекати рішень від Верховної Ради і сподіваємося, що вони зможуть швидко бути і реалізовані на практиці вже в Україні. Дякую.
До побачення.
Так, що ви тут, як ви голосуєте? В чаті скрипін юа шістдесят відсотків кажуть, що стає тільки гірше з корупцією в Україні, тридцять три відсотки вважають, що на шляху до її викорінення, чотири відсотки все влаштовує, три відсотки, три відсотки корупцію побороли. А, так, що, що в нас в чаті з umn? п'ятдесят три відсотки вважають, тут трошечки інші цифри будуть. Насправді не трошечки, а значно інші цифри. п'ятдесят три відсотки вас вважає, що Україна на шляху до її викоренення. сорок чотири відсотки стає тільки гірше, і по два відсотки, кого все влаштовує, і вважають, що корупцію побороли. Хотілося б знати, хто вважає, що корупцію вже побороли, тому що це цікаво. Але тим не менше, тут про те, що цікавий момент, як сказав пан Ярослав, що спочатку треба викорінити топ-корупцію, і потім люди вже зрозуміють, що і там не йти, не давати хабарі там десь на нижчих ланках. Хотілося б, щоб воно дійсно так і було, поки що я особисто, на жаль, там за прикладами, які я знаю, немає, <laughs> немає прогресу в цьому. Але бачимо, що ну, потрохи ми боремося, ми намагаємося боротися з корупцією в Україні. Хоча, на жаль, війна, вона призводить до того, що кількість випадків корупції, топ-корупції збільшується. І, зокрема, це і стосується Міністерства оборони. Адже мають бути покарані ті, хто був причетний до незаконних, неякісних закупівель, непрозорих закупівель, хто розкрадав ці гроші на армії. Це взагалі просто, ну, у нас немає військового трибуналу, але насправді за це мають жорстко карати. Адже наша армія, наші воїни зараз роблять те, що, зараз почитаю ще ваші коментарі, роблять те, звільняють наші території, вони звільняють Україну, і найголовніше нам тут продовжувати її розвивати, розвивати демократію в Україні. Наша корупція як гідра, рубаєш одну схему, з'являється дві нових. На жаль, і такі історії в нас теж трапляються, і мають бути насправді кримінальні справи, мають бути вироки. А наша судова система до неї теж не має досі довіри. Цю судову реформу, вибачте, мусолять, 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 і ніяк не можуть її жоден президент, ані Порошенко, ані Зеленський не можуть довести судову реформу нарешті до кінця. А, тому що, знищуючи там той самий ОАСК, слава Богу, його не існує, окружний адміністративний суд Києва, а, тим не менше, а, вовчі суди, вони залишаються, і ці судді, вони продовжують там отримати зарплату, бо вони не перестають бути суддями. Перезавантаження Вищої ради правосуддя. Насправді це дуже, дуже довгий і важкий процес, але ми в ньому настільки вже застрягли, і за останні, ну, рочків майже десять, ну давайте казати дев'ять років, Ніяк не можемо вийти на якісну судову реформу і ніяк не можемо позбутися суддів нечесних. Вони беруть потім і через ці ж суди відновлюються на своїх посадах.